Вітаю всіх телеглядачів телеканалу Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо про розвиток IT-галузі у нашій області, в нашому місті. Як змінилось за останні 2 роки, в якому напрямку розвивається, і про всі інші перспективи і ініціативи цієї галузі поговоримо із гостею нашого ефіру Дарією Нишпорською, директоркою в IT Асоціації Вінниці.
Вітаю!
Мої вітання вам, пані Дарія. Отже, буквально нещодавно, кілька днів тому, відбувся такий потужний захід, який об'єднав всіх представників IT-галузі. Це інноваційний день 2024. Що це за захід і, власне, яка мета цього заходу?
Угу. Власне, ми почали відроджувати розбудову певної екосистеми саме для стартап-галузі. Як ми знаємо, в нас на 600 річ будується кристал, і вже зовсім незабаром перший корпус буде здаватися в експлуатацію. Відповідно, це була така неофіційне відкриття, але перша, можливо, така подія для саме цільової аудиторії цього інноваційного парку, яку ми назвали Innovation Day. Відповідно, від назви цей день про інновації. Зазвичай, коли ми говоримо про інновації, діло йде саме про технології, про те, як вони допомагають тій чи іншій галузі нашого життя спростити, покращити, зробити якийсь такий потужний старт чогось нового. Саме тому ми зібрали досить потужних стартапів, ті, які вже колись, будучи маленькою командою, виросли і зараз відомі по всій Україні та світу. Також ми запросили молоді стартапи, які мали нагоду позмагатися між собою не тільки за призи, а в принципі презентувати свій продукт, потренуватися трошки в презентації, і знайти відповідно джерела, можливо, майбутнього нетворкінгу. І також ми зібрали різних підприємців, дотичних до галузі інноваційних індустрій. Це були і представники IT-компаній, і представники різних секторів агросектору, комерції, банкінгу і так далі. Тому що зараз буквально кожна сфера має в собі цифровий компонент, і так чи інакше вона може вибудовувати інновації на базі вже свого існуючого продукту.
У мене буквально ось, поки ви говорили, таке питання в голові, чи залишилось хоч один якийсь напрямок, де взагалі відсутня складова IT?
Я думаю, ні. Навіть для глядачів плашечка, я впевнена, що буде плашечка з підписами спікерів, так, також неможливо, якщо б не було софту, який дозволяв би нам це на відео вмонтувати.
Ну ось такий яскравий приклад.
Ну, <laughs> так, яскравий приклад.
Без IT сьогодні неможливо. Ось такі заходи, як вони змінюють IT, напрямки роботи, завдання, чи оце така звірка орієнтирів між присутніми, що робити далі, куди рухатись далі, в яких напрямках?
В цілому IT-індустрія – це індустрія, яка працює B2B, тобто бізнес для бізнесу. Відповідно, в сфері бізнесу дуже важливо живе спілкування. І саме от комунікація і спільна участь в схожих подіях, виступи на таких подіях тощо, вони підсилюють ваш авторитет підприємця, вони дозволяють вам будувати нові знайомства, і в результаті от ланцюжком там певних дій воно приводить до різних нових контрактів та колаборацій. Відповідно, тому ми проводимо такі події, і ось ця подія Innovation Day ми її плануємо робити щорічною. Ми її спробували для цієї цільової аудиторії, тому що зазвичай в асоціації ми робимо події більше спрямовані саме на підприємців, тобто вже сталі компанії. А цього разу ми вирішили поворушити трошки стартапи. Ми бачимо, що це вдалося. Був дуже класний ажіотаж. До нас приїжджали гості з різних куточків України.
А хто був ось такий цікавий і, скажімо, знаменитий в цій індустрії, в цій галузі?
Тобто до нас приїжджало досить багато знаменитих спікерів. В нас були і представники всеукраїнської мережі бізнес-янголів та інвесторів. В нас були спікери досить відомих стартапів. Наприклад, у нас був спікер, який керує компанією Helsi. Helsi – це медична система. От коли ми приходимо до лікаря, от майже весь ринок, да, медичний, вноситься дані про пацієнта саме в цю систему. От. Тобто це вже такі відомі досить компанії, відомі спікери, які були і представляли свої продукти, розказували історію успіху. І що хочу зауважити, що не варто думати, що чим успішніший бізнес, тим якийсь, напевно, більш закрита людина, да, там, яка є власником тощо. Всі колись з чого починали. І в цілому люди досить прості. Ми всі маємо якісь свої потреби, ми всі розуміємо один одного. І комунікація, і поділитися досвідом – це дуже важливо.
Який результат цього заходу? Ви вже можете, вже пройшов якийсь час і вже можна підбити підсумки, як то кажуть.
Угу.
Ви бачите якісь результати, які вони?
Ну, якщо говорити про результати того, що як мінімум цей захід був такий там дебютний в цій локації саме Кристалу, то ми вже маємо заявки на перших резидентів Кристалу. Тобто це молоді компанії, які хочуть розвиватися в цій екосистемі. У нас насправді не дуже багато по Вінниці місць, де є ось такі IT-осередки, да? Саме для молодих компаній. По-друге, дуже багато хороших відгуків стосовно того, що познаходили нові партнерства люди між собою і домовилися про різні спільні проекти. Також ми плануємо анонсувати незабаром згодом ще один схожий проект, але вже націлений більше на студентську аудиторію, також на стартапи.
І, відповідно, для наших стартапів, які брали участь у цій битві стартапів, це була нагода підготуватися попередньо, тому що ми всіх попередньо проганяли, адаптували їх пітчинг, да, до аудиторії, яка там має сидіти, тобто вони хоча б вже натренувалися це робити.
Угу.
Перевірили їх інколи на стресостійкість, тому що час від часу техніка все-таки може давати збої, і це не виключення було і
Ми це знаємо.
на наші події. Ну і, звісно, в нас було обрано три переможця. Про них ми далі також йдемо в медіа, розповідаємо. Серед переможців у нас були три стартапи. Перший, який переміг, це був стартап MIL7. Це військова розробка. За допомогою технологій можна, скажімо так, зробили симулятор гранатомету. От, і за допомогою технологій можна точніше визначати ціль і більш швидко наводити, відповідно, і уражати противника.
Ну і, напевно, навчати і тренувати тих, хто тільки починає в цьому напрямку працювати.
Звісно, звісно. Друге місце у нас зайняв стартап Tyra AI. Це також медичний стартап, який на базі штучного інтелекту, от при візиті до доктора, запам'ятовує все, що ми йому розповідаємо, заносить в базу, тобто він буде самостійно.
Самостійно.
Це спрощує час лікаря, і це, відповідно, збільшує його потік клієнтів, тобто ми можемо вже говорити про те, що йому не потрібно вручну це потім все вводити, а воно автоматично це все буде вводитись. І третій стартап, який в нас переміг під назвою Velmi, це стартап, який має більше соціальну складову, і він покликаний людям більше взаємодіяти один з одним через різні подарунки. Тобто це така система, яка дозволяє складати певні такі віш-лісти, наприклад, або дарувати там різні сервіси.
Це такий соціальний напрямок більше, так?
Так, це більш соціальний напрямок для того, щоб люди, от особливо в умовах війни, не закривалися в собі і не забували про турботу один до одного.
Це вінницькі стартапи чи серед них є якісь вінницькі? Я розумію, що були представлені не лише вінницькі, але от серед названих чи є якийсь вінницький стартап?
Так, серед Велмі, як мінімум, точно вінницький. Стосовно Tyra AI і Мілсіму я не певна, але в нас точно були серед тих 10 стартапів також учасники з Києва, які приїжджали. Тобто, знову-таки, наша подія об'єднала близько 200 людей. Це були вінничани, хмельничани, кияни, приїжджали до нас з Західної України також гості. Тобто ми можемо пишатися тим, що наш осередок цікавий не тільки для локальної спільноти, а в принципі для української.
Ну, це як мінімум заявити про себе і, власне, підгледіти щось новеньке і працювати також в напрямку, який актуальний і потрібний.
Так.
Як IT-спільнота Вінницька, а Вінницю ще пару років тому назад так заявляли, що столиця IT-середовища, як вона змінює взагалі наше місто, як вона впливає на економічну складову?
Угу. Ну, я не можу сказати, що Вінниця столиця IT-середовища, тому що столиця IT-середовища – це як і столиця України, Київ, де сконцентровано близько 40% головних офісів IT-компаній.
Ну, в Вінниці якогось свого часу було достатньо багато, так.
У Вінниці, тим не менш, Вінниця наразі входить в п'ятірку міст України за кількістю IT-спеціалістів.
Угу.
Відповідно, в нас це трошки більше, приблизно 3,5% від загальної кількості українських IT-спеціалістів, якщо ми говоримо <laughs> в відсотках небагато, але якщо ми говоримо про загальну кількість, це трошки більше 350 тисяч, то в Вінниці ця цифра наближається до 10 тисяч спеціалістів, які працюють, наприклад, на ФОП-контрактах.
А, в відсотках небагато.
Тому що по трудовим, по гіг-контрактах це, якщо додати ще трудові, гіг-контракти трошки, можливо, буде більше.
Уже серйозна цифра.
Вінниця досить зручна тим, що по факту це центр України, до головних осередків, да, логістика дуже зручна, це буквально кілька годин до того ж Львову, Києва прокататися, дуже зручно на різні зустрічі, наприклад, виходити.
Логістика.
В Вінниці, в принципі, як і в інших містах України, IT-індустрія лідирує також серед експортних галузей, тому що 40% експорту послуг, які Україна продукує, це якраз до IT-галузі належить.
І, відповідно, це надходження і в бюджет нашого міста, що, само собою, надзвичайно добре. Скажімо, наскільки активне IT-середовище, IT-спільнота в соціальному напрямку?
А в соціальному напрямку айтівці, напевно, одні з перших, хто почали масово саме як бізнес коштами підтримувати різні ініціативи, як і військові, так і, відповідно, для, як би так сказати, для груп населення, які постраждали внаслідок воєнних дій. Тобто це були і допомоги на притулки для тварин, це були допомоги переміщеним особам. Я дуже добре пам'ятаю початок 22-го року. У нас було заплановано досить багато освітніх ініціатив. В четвер, коли, відповідно, пролунали перші тривоги, ми мали йти офіційно вручати представникам 50 шкіл області комплект робототехніки. У нас тоді був дуже класний тендерний конкурс і, відповідно, курс на навчання з робототехніки і штучного інтелекту для школярів. Відповідно, ну, ця ініціатива одразу пішла на задній план, і ми почали дуже активно діяти. Що мені дуже приємно, те, що бізнес, хоч і не був готовий до цього, дуже швидко скооперувався і скооперувався якраз на базі ось таких бізнес-об'єднань, як IT-асоціація. Ну, ми галузеві, тобто я можу говорити тільки за айтівців, наприклад, нашого регіону.
Наші компанії виділяли, в тих, в кого великі офіси були, вони моментально їх переобладнували під шелтери для тих, хто вивозив своїх працівників з інших регіонів. Ми допомагали автобуси організовувати до Харкова, наприклад, для наших компаній, щоб звідти вивозити працівників. В цілому перші місяці був дуже насичений такий період. Це стосувалося і також кібератак, наприклад, ми робили тоді організовані, ну, на перших місяцях, да, коли це ще не було там окремими підрозділами при Мінцифрі, ми робили такі групи серед охочих IT-спеціалістів, які, як це сказати, клали, да, <laughs> атакували ресурси російські та білоруські.
Атакували.
От, включалися в цьому. Звісно, грошове забезпечення лише через IT-асоціацію. За перші півтора роки десь ми близько 5 мільйонів задонатили на різні потреби. Також ми брали участь у відбудові будинків, які постраждали внаслідок влучання липневого біля будинку офіцерів. От, бо там повибивало знову-таки і вікна, і двері в людей в хатах.
Так, серйозні пошкодження були.
А якраз був ну, вже скоро до отоплювального сезону, тому ми хотіли їх трошки підлатати до цього моменту. В цілому IT-індустрія наразі займає одну з ключових якраз позицій саме за розмірами донатів. Вінниця тут також в топ-лідерах, здається, якщо не помиляюсь, третє місце по Україні. Якраз це кількість донатів від вінничан в IT-індустрії. І це стосується не лише корпоративних донатів, це стосується і донатів від самих працівників. Тобто приблизно 10% від своїх заробітних плат щомісяця спеціалісти витрачають на потреби Збройних сил або там інших благодійних організацій, які займаються побічними питаннями.
Особистих. Якщо ми вже заговорили про війну, то як, на ваш погляд, а я знаю, що ви почали працювати задовго до війни, і можете сказати, як війна змінила, власне, бізнес, напрямки діяльності і про підтримку самих військових ви сказали про початок, як це було, а як змінились напрямки роботи сьогодні і чим сьогодні IT-індустрія підтримує наших захисників?
Угу. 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 В цілому цього місяця на початку 3 жовтня нам виповнилося 6 років. Із 6 років, тобто з 2018-го, ми провели більшість свого часу в кризовому менеджменті. Якщо спочатку це була корона-криза, і ми всі гуртом справлялися з її наслідками, після того одразу стартувало повномасштабне вторгнення. Звісно, ну, говорячи не тільки про IT-індустрію, а в принципі про українців, перші роки в нас були максимально об'єднуючі, напевно, так, тому що ми всі стояли один за одного, було досить багато навіть по Вінниці відкрито центрів, де і на вихідних і сітки плели. Я знаю, що наразі і в квадраті в нас у Вінниці досі плетуть сітки. Досить багато було допомоги, різної локальної і так далі. Зараз наразі вона також Вона також триває, можливо, не настільки медійна, тому що в медійність, в принципі, раніше виходили для того, щоб здебільшого загітувати, да, щоб стимулювати.
Щоб стимулювати інших, підтримати навіть більше.
Зараз в цілому, я так гадаю, що донат це, ну, апріорі має бути, да, це мінімум того, що ми маємо робити. Відповідно, компанії вже більше почали концентруватися не просто на грошовій допомозі, тому що, ну, так чи інакше, колись вона, ну, так, вона колись вичерпується, да, і нам потрібно, щоб продукувати грошову допомогу, нам потрібно замовлення, <laughs> відповідно, заводити.
Вичерпуються фінанси, так.
Тому IT-бізнеси також переключилися саме на розробку різних програмних забезпечень, наприклад, для армії. Хтось має прямі контракти з Генштабом, хтось має контракти з різними військовими частинами. І окрім допомоги, відповідно, фінансової, вони також допомагають тим, що працюють над впровадженням різних технологій, які, наприклад, дозволяють нам швидше знаходити, там, наводити приціл, які дозволяють нам робити дрони маневренішими.
Тобто це ще одна сфера, де є куди рухатися, над чим працювати і удосконалюватися.
Так.
І це, я так розумію, відбувається надзвичайно зараз активно і ефективно. І от, можливо, ваша точка зору, якщо порівнювати IT-індустрію інших країн, про стрімкість розвитку, про завдання, от що ви можете сказати?
Угу. Слухайте, дуже, насправді, стрімко ми розвиваємося. Можливо, саме оці кризи, да, які одна за одною на українців сипляться, нас до того і спонукають. Цього року ми вперше були представлені як асоціація на Брюссельській кластерній конференції. Це щорічна конференція, на якій присутні всі європейські кластери. Це близько 700 учасників приблизно. От від України там були представлені ми та Харківський IT-кластер. Відповідно, якщо в них на порядку денному в панельних дискусіях, у виступах все ще стояло питання подолання наслідків коронакризи, то от моя колега Ольга Шаповал з Харківського IT-кластеру, вона ним керує, виступала, і вона затронула досить важливу тему про те, як ми як індустрія даємо опір війні. Після цього зал, напевно, хвилини дві мовчав, а потім дуже гучно аплодував, тому що, ну, до них нарешті, <laughs> мені здається, почало доходити те, що світ зараз в нас, в українців, шагнув набагато далі за той, в якому вони живуть. І саме ось ці моменти дають зрозуміти, що нами треба пишатися як нацією, тому що ми робимо неможливе, ми робимо те, про що інші навіть ще не починали думати і мріяти, так.
І мріяти. От в цьому контексті розвитку, скажіть, ви згадали про кристал, і я розумію, що в дуже найближчому майбутньому це буде таке середовище, яке змінить і Вінницю в тому числі частково, але як розвиток кристалу може стимулювати і допомогти розвитку IT-індустрії?
Угу.
Як ви це бачите? Співпрацю?
Ну, звісно, в цілому у всіх успішних містах, наприклад, тієї ж Європи, в них заведена така політика дослідницьких інституцій. В цілому при кампусах великих університетів завжди є певні R&D-центри, де учні можуть, там і учні, і викладачі, наприклад, можуть отримувати певні замовлення від того ж бізнесу і от розробляти певні девайси, певні програми, які тому бізнесу необхідні, або там досліджувати якісь, можливо, нові технології. У Вінниці наразі такого осередку немає. Відповідно, ми дуже сподіваємося, що «Кристал» саме стане тим осередком, який об'єднає от невеликих інноваторів, ну, тому що великих ми туди як мінімум не посадимо. Велика компанія – це має бути окремий офіс, там, не знаю, на 100-200 людей. В нас же там приміщення здебільшого десь на 20 людей, тобто розраховані невеликі офіси приблизно. Ми очікуємо там багато інноваторів не тільки в сфері IT, а й, в принципі, і побічних індустрій, які будуть класно комбінуватися між собою і пропонувати нові продукти. Тому що наразі 90% нашого ринку, це цифри були на попередній рік актуальні. От ми зараз будемо робити ще одне дослідження наше щорічне. Але на попередній рік 90% нашого ринку це були аутсорс. Тобто, по факту, це компанія продавала послуги своїх працівників іншій компанії для того, щоб та компанія зробила собі якийсь продукт.
Все має змінитись з точністю до навпаки.
<laughs> Відповідно, ми розуміємо, що успіх має здебільшого продукти. І більший експортний потенціал саме мають продукти. І не тільки українського походження, а українського походження і українського виробництва. Це саме основне. Тому що придумати в Україні і поїхати умовно в Лос-Анджелес і там працювати, звісно, класно. Але ми хочемо все-таки розвивати і підтримувати економіку саме нашу українську. От, тому виробництво нових продуктів у нас наразі дуже на часі, і ми шукаємо і стараємося всіляко підтримувати різні програми, які спрямовані саме на підприємців, які хочуть запустити власний продукт, саме технологічний продукт, ну, якщо не технологічний, то сенс від нього в цьому сторіччі. <laughs> От. І, відповідно, ми плануємо, щоб «Кристал» став саме цим осередком народження нових продуктів.
Надзвичайно цікаво, і це ми ще не говорили про вплив штучного інтелекту на наше життя.
73%. Знову таки посилаюсь на дослідження, я люблю говорити дуже цифрами. Нещодавно було велике дослідження від Developers.org.ua. Це найбільша онлайн-спільнота програмістів в Україні. От, вони досліджували ринок кадрів. І зараз 73% компаній, спеціалістів використовують штучний інтелект в своїй роботі. Це може бути і від розробки коду до написання різних маркетингових фінансових стратегій. Я і сама користуюся штучним інтелектом. В принципі, мені здається, зараз як мінімум про чат GPT вже чули всі і хоча б трошки пробували. Питання тут в тому, як правильно ним користуватися. Тому що ніхто не виключає витоки даних, оскільки інформація вся, яка видається тим же чатом, вона генерується з відкритих ресурсів, відповідно, і скільки інформації ми в неї вкладаємо, стільки інформації вона нам може потім згенерувати. Тобто вона вчиться від людей і продукує те, що навчили її інші люди. І другий момент – правильна постановка запиту. Тому що працювати зі штучним інтелектом потрібно, наче ти працюєш зі своїм найманим співробітником.
Знати тему.
Як мінімум, ти маєш йому внушити, чітко поставити завдання і пояснити, що ти конкретно той спеціаліст, який може мені дати відповідь на це запитання.
Чітко поставити завдання. Дякую. Ми обов'язково знайдемо час і поспілкуємося, і поговоримо на цю тему більш щільно. А поки що дякую за ту інформацію і за той досвід, який ми поділилися з нашими глядачами. Про розвиток говорили ми IT-сфери, про життя IT-спільноти у нашій Вінниці і про, звісно, про перспективи, які на нас чекають. А гостею нашої студії була директорка в IT Асоціації Вінниці Дарія Нишпорська. Дарія, щиро дякую за ваш візит до нашої студії.
Дякую.
Вам щасти. І всім глядачам розвивайтеся, вчіться, користуйтесь благами цивілізації і бережіть себе. До зустрічі!